Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо на тему формування вмінь, навичок і професійних якостей у майбутніх працівників поліції. В умовах воєнного конфлікту та посилення напруженості в суспільстві актуальною стає посилена психологічна підготовка кадрів правоохоронних органів. Вміння проводити спостереження за ознаками поведінки людини та на його основі попереджувати негативні чи кримінальні вчинки має стати головною ознакою професіоналізму поліцейського. Важливими виступають спеціальні знання, на основі яких формуються професійні вміння поліцейського. Набуттю таких знань курсантами приділяється значна увага в закладі освіти. Але окремі сфери знань, вмінь та навичок майбутнього спеціаліста залишаються неохопленими. Найважливішою стороною професійного розвитку працівника поліції виступає професіоналізм як міра його компетентності, який дозволяє здійснювати правоохоронну діяльність в різних умовах, звичайних чи екстремальних, та певні досягнення на особистісному рівні. Тобто це відповідний набір діяльнісних, професійно-ділових, комунікативних та особистісних якостей правоохоронців, які забезпечують ефективну професійну діяльність. Професійна компетентність працівника правоохоронних органів складається з багатьох складових. Спеціальна компетентність – це знання, вміння, навички, які забезпечують професійну діяльність та розвиток. Комунікативна компетентність – здатність встановлювати контакти та підтримувати довірливі стосунки з різними представниками суспільства. Аутокомпетентність – володіння вміннями, навичками, технологіями для саморегулювання емоційно-вольової сфери. Усна та письмова грамотність, вміння точно викласти отриману інформацію, правильно формулювати запитання і мистецтво оратора, організаторська компетентність, яка включає вміння організовувати свою професійну діяльність відповідно до вимог. Пошуково-реконструктивна компетентність – це вміння проводити пошукову діяльність та аналізувати отриману інформацію, моделювати гіпотези та приймати рішення. Складові професійної компетентності правоохоронця можна поєднати в наступну структуру. Це мотиваційно-ціннісний компонент, який включає потреби, мотиви, професійні інтереси, ціннісні орієнтації, професійну спрямованість. Когнітивно-діяльнісний компонент, який включає професійні знання, вміння та навички і практичну готовність до діяльності. І особистісно-рефлексивний компонент, який включає важливі для професійної діяльності особистісні якості, наприклад, співпраця, гуманізм, лідерство, відповідальність, комунікабельність, емпатійність, оптимізм, віра в себе, толерантність, емоційна стійкість і рефлексія. Розглянемо детальніше кожен компонент.
Отже, мотивація. Вона виконує роль внутрішнього регулювання дій поліцейського. Вона обґрунтовує його поведінку, спрямованість та активність діяльності. Утворює внутрішню детермінацію професійної активності. Залежить від багатьох мотивів, які постійно змінюються та мають різні динамічні ознаки. Але незмінним залишається потреба в успіху особистості та привабливості обраної професії. Мотиваційно-ціннісне ставлення поліцейського до професії формується на основі ціннісних орієнтацій, якими керується спеціаліст у своєму житті та діяльності. Це можуть бути цінності етичного порядку, там чесність, порядність, доброта, цінності міжособистісного спілкування, чуйність, доброзичливість, цінності професійної самореалізації, ефективність, виконавчість, воля, індивідуальні цінності, незалежність, відповідальність. Когнітивно-діяльнісний компонент окреслює спеціальні знання та вміння – аналітичні, прогностичні, проєктивні та рефлексивні, необхідні поліцейському для здійснення ефективної професійної діяльності. В особистісно-рефлексивному компоненті поліцейського домінує рефлексія, завдяки якій здійснюється пошук особистісних сенсів як засобів подолання професійних перешкод. Рефлексія слугує джерелом внутрішнього досвіду, виступає способом самопізнання та стимулює процес професійної ідентичності. В науковій літературі існує багато підходів до визначення професійно значущих якостей поліцейських. Правомірним є виділення якостей, відсутність яких підвищує ефективність професійної діяльності, тобто домінантних. Можна виділити три групи професійно значущих властивостей. Емпатія, як здатність розуміти внутрішній світ іншої людини та занурюватись у її почуття, співпереживання. Динамізм, як активний вплив на іншого, який проявляється в ініціативі, гнучкості, різноманітті впливів, вмінні підлаштовуватись під ситуацію, здатність до самоволодіння. Отже, проблема підвищення якості підготовки працівників поліції є досить актуальною, але ускладнюється вона тим, що на сьогодні відсутнє розуміння того, якими значущими професійними якостями вони повинні володіти. Можна підкреслити спільну думку багатьох дослідників з даного питання, що спеціаліст повинен мати достатню кваліфікацію та володіти цілим спектром професійно важливих якостей та вмінь, серед яких комунікативна компетентність, готовність протистояти навантаженням та здатність оперативно реагувати на екстремальні ситуації. Важливим професійним вмінням поліцейських виступає професійна спостережливість. Дана якість необхідна для представників усіх професій типу людина-людина.
Має трьохкомпонентну структуру – це професійна уважність, професійна чутливість і професійна сприйнятливість. Спостережливість виступає важливою якістю як для забезпечення ефективності працівника поліції, так і для його безпеки. Тому значну актуальність мають психологічні технології, які зорієнтовані на навчання поліцейських, діагностувати поведінку громадян та виявляти ознаки брехні. На сучасному етапі розвитку психологічної науки такою технологією є профайлінг. Профайлінг – це система превентивних дій для виявлення потенційно небезпечних осіб на основі оперативної та невербальної діагностики, оцінка та прогнозування поведінки людини на основі проявів вегетативної нервової системи, емоційних станів, особливостей мовлення, невербальних проявів, особливостей зовнішності та інших показників. Розпізнавання брехні у неправдивих показах підозрюваних осіб, свідків та потерпілих є важливою проблемою в підготовці майбутнього поліцейського. Правопорушники брешуть поліцейським, щоб уникнути відповідальності, свідки брешуть, щоб їх не турбували повістками. Тобто в цій сфері брехня має чітко виражений негативний зміст. Вона може мати наступні форми: приховування правди або умовчування, повідомлення неправдивої інформації або спотворення. На жаль, універсальних методів діагностики брехні не існує. Але брехня може бути виявлена, оскільки в свідомості особистості, що бреше, активізуються дві сфери збудження – живі образні уявлення справжньої події та чуттєво бідні помилкові конструкції, які гальмуються суб'єктом. Найчастіше для викриття брехні працівниками правоохоронних органів використовуються наступні тактичні прийоми. Емоційний вплив. Для цього спеціаліст може застосовувати наступні підходи. Пояснює наслідки, які можуть виникнути в ситуації надання неправдивих показів або свідчень, переконує в неправильній позиції, яку зайняв громадянин, впливає на моральні цінності та переконання, спираючись на позитивні сторони допитуваного, ставить неоднозначні запитання або запитання в лоб в неочікуваний момент. Тактичні комбінації, які створюються спеціалістом на основі існуючих дійсних фактів, але можуть бути неправильно розтлумачені допитуваним, що може полегшити викриття брехні у його свідченнях. Логічний вплив як наступний тактичний прийом, який основується на демонстрації поліцейським невідповідності свідчень опитуваного дійсній ситуації. Для цього використовується застосування доказів, які можуть спровокувати нові свідчення, логічне обмірковування протиріч між свідченням однієї людини та наявними в справі показами інших, несподіване подання доказів, які спростовують попереднє свідчення.
Корисним підходом може бути деталізація свідчень поліцейським з метою проявлення суперечностей у допитуваного, неодноразове уточнення контрольної інформації, використання виявлених протиріч, пояснення значення отриманих доказів та пред'явлення їх в певній послідовності, яка може бути більш корисною для правоохоронця. Акцентуючи увагу вже на перших неправдивих свідченнях, спеціаліст інколи може переконати допитуваного в необхідності оприлюднених відомостей, для чого може використовувати звукозапис в тактичних цілях, застосування різного темпу проведення допитів та створення напруги у взаємодії. Наприклад, поєднання форсованого та сповільненого допиту, відволікання уваги та використання слабких місць під час опитування. Створити необхідну напругу у підозрюваного може певне уявлення про поінформованість правоохоронця, застосування прийомів відволікання уваги та вміння кинути виклик. Виявлення ознак брехні, вміння розуміти значення вербальних ознак та зчитувати невербальні виступає важливою навичкою в діяльності поліцейського. Технологія профайлінгу передбачає не лише здатність виділяти ознаки брехні, як вербальні, так і невербальні, а й прогнозувати поведінку людини на основі наявних даних, відносити її до того чи іншого типу особистості. Без розвиненої спостережливості досягти зазначеного вміння неможливо. Спостережливість дозволяє помічати певні чинники, які стосуються поставленого завдання, передбачає обробку інформації, що надходить, з метою її аналізу та складання прогнозу розвитку. Ще однією технологією, якою має володіти професійний поліцейський, виступає психологічне спостереження. Об'єктивність спостереження правоохоронця підвищить застосування лише перевірених фактів і тих, які були дійсно виявлені, та його стійкість до соціально-психологічних ефектів. Вміння не зважати на перше враження, а логічно аналізувати його. Для виявлення особистісних якостей людини через спостереження доцільно звертати увагу на її погляди та переконання, виявляти плани, мотиви, цінності. Можна також аналізувати словниковий запас, особливості викладу думок, побудову речень, що окреслює розумовий розвиток людини, її освіченість і культуру, належність до певної професійної сфери. Особливості мовлення можуть вказати на національну чи регіональну належність, можливе місце проживання, темп мови, інтонації, виразність міміки та жестів, експресивність допитуваного ілюструють його тип темпераменту, емоційну стабільність, вміння володіти собою та силу волі.
Поліцейському під час спостереження за людиною доцільно звертати увагу на наявність кримінально значущих ознак, які можуть презентуватися через криміналізацію мови, наприклад, застосування жаргону або нетипових для сучасного суспільства слів чи фраз, татуювання, особлива увага приділяється таким ознакам на нетипових для більшості місцях, жести та рухи, деталі одягу, звички в поведінці, нетипове використання різних предметів, старий одяг. На злочинну діяльність можуть вказати також окремі ознаки суперечливості людини, які проявляються у невідповідності виявлених якостей під час спостереження та вигляду, який демонструє спостережуваний об'єкт. Демонстративний прояв чесності, доброчинності, порядності, загострена реакція на підозри та надмірно виражене прагнення до самозахисту. Особи, які вже вчинили злочин або тільки збираються, можуть демонструвати неоднозначні ознаки в поведінці, наприклад, підвищену напруженість, неприродну веселість, розв'язність, напружену або швидку ходу, тривожне озирання по сторонам чи назад, знаходження в нетиповому місці, особливо в нічний час. Рівень напруження підозрюваного може вказати на небезпечний момент, адже у людини, яка знає про свою провину, зростає напруження при наближенні до того, що вона приховує, і навпаки зменшується при віддаленні. Покращує спостереження і підвищення осмисленості процесу, розуміння його мети, опора на знання, застосування вербалізації виявленого матеріалу, активізації мислення та критичності. Важливим з цієї точки зору є збереження психологічної рівноваги поліцейського та нівелювання емоційних реакцій, що підвищує стійкість у спостереженні. Цьому можуть зарадити застосування перерв та врахування динаміки спостережливості як добової, так і тижневої. Наступним важливим вмінням поліцейського є складання психологічного портрету особистості. Психологічний портрет – це сукупність діяльнісно значущих, характерологічних, типологічних особливостей та ознак особистості. Психологічний портрет буває моментальний і повний. Основними компонентами моментального психологічного портрета є національна приналежність, вік, стать, фізичні дані, емоційні стани, ідеомоторні акти, як мимовільні рухи м'язів людини, що виникають внаслідок уявлення про той чи інший рух. Ознаки субкультури, тобто звички, слова, властиві представникам будь-якої професії або членам колективу. Ознаки сигналів, жаргон, спеціальні жести, татуювання, спеціальні ознаки, наприклад, ознаки алкоголізму, тютюнопаління, наркоманії, інформаційні ознаки, зачіска, одяг, речі, які носять із собою.
Для складання повного портрету можна користуватись методикою визначення основних рис людей-радикалів з використанням аудіовізуальної психодіагностики Пономаренка. У зазначеній методиці виокремлено сім типів характеру – істероїдний, епілептоїдний, паранояльний, шизоїдний, гіпертимний, емотивний, тривожний. По кожному типу характеру виокремлено кримінальний профіль психотипу, його загальну характеристику, зовнішній вигляд, особливості поведінки, детекції брехні та побудови комунікацій. Наприклад, представники істероїдного психотипу – це дрібні крадії, шахраї. У тяжких злочинах вони, як правило, виступають в ролі підбурювачів, проте також характеризуються схильністю до вчинення терористичних актів. Під час детекції брехні в допитуваного істероїда слідчому варто пам'ятати, що істероїд вірить у те, про що говорить. Під час побудови комунікації з істероїдним психотипом найкращою тактикою поведінки для слідчого буде позиція слухача. Кримінальний профіль епілептоїдного психотипу характеризує схильність до вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів проти особистості, у тому числі вбивств. Це найкримінальніший психотип з усіх наявних. Успіх побудови комунікації із застрягаючим епілептоїдним психотипом можливий за умов пред'явлення слідчим аргументованої системи доказів. Кримінальний профіль паранояльного психотипу притаманний організаторам та лідерам злочинних груп. Щоб досягнути порозуміння з паранояльним психотипом, слідчому варто чітко визначити свій статус. Детекція брехні в таких осіб найбільш ускладнена порівняно з іншими психотипами. Стабільна та сильна психіка дозволяє їм навіть у несприятливих умовах триматися впевнено. Кримінальний профіль шизоїдного психотипу – це серійні сексуальні вбивці, кіберзлочинці, а також фігуранти інших злочинів, під час вчинення яких простежується неординарний почерк, витончені схеми та оригінальна логіка. Враховуючи інтровертованість шизоїдного психотипу, будувати комунікацію з такою людиною дуже важко. Здебільшого його захисна реакція – закритися. Кримінальний профіль гіпертимного психотипу притаманний для осіб, які схильні до спонтанного, без попереднього планування здійснення правопорушень. Як правило, гіпертимні особистості під впливом миттєвого настрою вчиняють зґвалтування, хуліганства, дрібні крадіжки, незаконно заволодівають транспортними засобами та здійснюють інші злочини.
У разі виявлення брехні така особа охоче йде на співпрацю та просить про допомогу. З'ясування обставин злочину в гіпертимного допитуваного не викликає труднощів, тому що особистість такого психотипу фізіологічно не здатна втримати в собі інформацію. Кримінальний профіль емотивного психотипу. Зазвичай вони не схильні до вчинення правопорушень. Мотивувати таку особистість на протиправні дії або брехню можуть або потреби близьких для нього людей, або певні вищі моральні цінності. Його неправда активно проявляється як в мовленевій продукції, так і у вегетативних реакціях. Кримінальний профіль тривожного психотипу. Враховуючи вроджений страх перед життям та його викликами, особи тривожного психотипу не схильні до вчинення правопорушень. Проте, якщо це станеться, то це буде свідомий та заздалегідь спланований злочин. Детекція брехні в осіб даного психотипу ускладнена їх схильністю реагувати майже на всі стимули. Існує значна кількість підходів до визначення необхідних для успішного виконання професійних завдань, якостей та вмінь, яким має володіти правоохоронець. Але всі зазначені якості та вміння можна віднести до трьох важливих сфер у діяльності поліцейського: спеціальні знання, спеціальні професійні вміння та важливі для професійної сфери особистісні якості. Якщо спеціаліст володіє таким набором утворень, то його професійна успішність буде підвищуватись. Дякую за увагу!